Плавільня. Мені вже жарко. У нас стабільні двісті еф пі ес. Комп'ютер ще не горить, так що все нормально. Ага, ось відкрили. Нам цей, нам шлюз. Дивіться, коротше, тут все, типа, просто кров. Звіздець, просто море крові. Що це за фігня? О. Так.
Обнаружена утечка газа.
Супер, утечка газа. Так. Тут ось один екран можна... Так, тут ці штуки. Тут другий екран. Ага. Якийсь монстр, типу, взяв чувака і поніс.